Коли Україні надавали е, там різні види озброєння, F шістнадцять, Хаймарси, різноманітні танки, то й взагалі не перелічити е, цих всіх історій. Пам'ятаєте статтю західних ЗМІ, що та сама таки Німеччина просто відчуває мало не тваринний страх від того, що німецькі танки знову поїдуть по території Росії? І вони, до речі, в результаті поїхали по території Курської області. І знаєте, що сталося з Німеччиною? Нічого.
А вот <clears throat> когда мы видим немецкие танки на, э, на Украине, да, а даже не на Украине, а в этом самом, скажем, в Курске там немецкая техника была, на российской земле, даже на той части, которую Германия не подвергает сомнению, как российская, считает ее российской. Это, конечно, другая история.
Это другое.